Слава Богові, брати та сестри. Слава Богові за прекрасну погоду, яку ми маємо ось ці тижні, теплі тижні, які Господь дарує для нас. Ми маємо теплу погоду, ми можемо вийти разом з сім'єю або з друзями, поїхати кудись на озеро, поїхати кудись на річку покупатися або піти кудись в похід. Маємо цю прекрасну погоду, можемо грітися на сонці. Вже через декілька місяців буде осінь, зима, і ми вже не зможемо так погрітися, вийти на вулицю. А сьогодні, поки Господь дарує цю можливість, ми подякуємо Йому і прославимо Його. Слава Богові! Чи було в нашому житті такі моменти, коли ми просто втікали? Втікали з дому або з сім'ї? Я пам'ятаю, коли я був дитиною, в дитячому, підлітковому віці, в мене бували такі моменти, коли там або з батьками якийсь конфлікт, або ще чомусь подібне, і вже збираєш повний рюкзак речей або якихось там речей, і вже йдеш біля нашого дому в Україні, там ліс недалеко, і йдеш туди в ліс, або на дитячий майданчик, кудись в парк, або просто за хатою в садок, і там біля дерев сидиш, або в Україні дуже часто будують такі літні кухні, називають їх, і бувало таке, заліз, один раз було зима, і заліз, і там воно не отоплюється, і було холодно, і сидиш, і мерзнеш, але втік. Але зрештою решт повертаєшся додому. Я не знаю, чи таке буває в сімейному житті, коли вже одружені, я не одружений, тому не можу сказати. Але коли був в дитячому, підлітковому віці, таке бувало, але зрештою решт повертаєшся додому. І сьогодні я би хотів би зачитати притчу, зачитати історію, яка дуже впала мені на серце. Я коли молився, просив Господа подарувати мені слово, промовити слово через мене. Він ось поклав на моє серце, щоб я говорив це слово. І коли Дмитрій написав мені і запитав, чи я можу проповідувати, якраз в той день була підготовка до дитячого кемпу. Господь подарував мені можливість служити в дитячому таборі минулого тижня в Ванкувері, це Українська Євангельська церква. Також Естер служила разом зі мною, яка вірша розказувала, і Данік, який зараз аширує.
І ми ставили там сценки для дітей, декілька сценок, але одна з них, вона є саме цією притчею, саме цією історією, яку я зачитаю зараз. Це історія про блудного сина, про сина, який втік з батьківського дому і пішов у світ. І граючи цю сценку, я відігравав роль батька, я ніби відчув ось ніби якісь емоції, як це справді відбувалося. Хоч я просто був актором, але Бог дав ширше розуміння, показав, як це було. Тому я хотів би зачитати зараз це Луки, 15 розділ. Лукас читав з 14 розділу, а це 15 розділ з 11 вірша. Луки, 15 розділ з 11 вірша. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися.
Блудний син. Ми цю історію всі дуже добре знаємо, ми вивчаємо її з дитинства, нас навчають її у недільній школі, або ось як в таборах показують, розказують, і з катедри часто ми можемо чути про це. І сьогодні я би хотів би поговорити про блудного сина, але про блудного сина не який пішов з церкви, який десь там у світі, який не знає Христа, який забув про батька. Я би хотів би говорити про блудного сина, який є в церкві. Блудний син, ми якось звикли всі, що це поганий син, це поганий хлопець, він забрав майно, він пішов, розтратив все, він блудив, далекі края, залишив батьківський дім. І ми якось так звикли, що він є поганим сином. Але блудний син – це не тільки поганий хлопець, це не тільки поганий син. Блудний син – це ми з вами, брати та сестри. Блудний син – це наше серце. Написано, що батько дав йому майно. І сьогодні батько нам також дав майно. Ми маємо дари, які Господь подарував для нас. Ми служимо цими дарами в церкві. Ми ходимо до церкви кожну неділю, зранку і ввечері, в середу, в інші дні на тижні, молитва. Ми ходимо на репетиції хору, ми співаємо, ми проповідуємо, ми служимо своїми дарами. Але ми пішли від батька, і наше серце може бути далеким. Можливо, ми одягнули ось цю маску, не знаю чому, можливо, комусь легше, а комусь тяжко зізнатися. І ми ось так і продовжуємо. Нам тяжко, ми вже стомилися, ми голодні, ми пробуємо насититися чимось. Але ми пішли далеко і ми не повертаємося. Можливо, це сьогодні ми. Ми шукали свободу, можливо, ми шукали якусь свободу в цьому світі, але зрештою стали рабами гріха. Я хотів би зачитати історію про чоловіка, історія, яка попалася мені в інтернеті декілька днів тому, яка дуже-дуже запала на моє серце, вона дуже торкнулася мого серця. Історія про чоловіка, якого звали Том, і він був християнином, він був віруючий вже понад 20 років, він ніколи не пропускав служіння, ніколи не пропускав церкву і завжди брав участь в служінні. Він думав, що його місце на небі гарантоване. Але однієї ночі йому приснився сон. Він стояв біля небесних воріт, біля яких стояв ангел і тримав книгу життя і читав з неї.
І ось цей чоловік, він підійшов і сказав: я Том, тут записано моє ім'я, ти знайдеш моє ім'я там. Ангел подивився на нього серйозно і сказав: твоє ім'я колись було тут, але воно викреслене. Шокований цей чоловік запитав, але я ходив і сказав, я ходив до церкви, робив пожертви, служив іншим. Як моє ім'я може бути стертим? Ангел відповідає, це лише зовнішні речі. А як щодо твого серця? Чи твоє життя виявляло любов? Ісус сказав любити інших, як самого себе. Але ти часто втрачав самовладання з родиною, свої емоції показував, свій темперамент, був заздрісним і холодним до інших братів і сестер, і носив якусь гіркоту в своєму серці, стверджував про віру своїми устами, але часто обманював і брехав, гнався за світськими речами і нехтував молитвою і правдою. Цей чоловік сказав, що він вірує в Ісуса, бо Ісус є любов. Ангел відповів, любов Ісуса пропонує нам шанси змінитися, але це не дає нам дозвіл жити так, як ми хочемо. Ти діяв за власною волею, замість того, щоб молитися. Ти ходив до церкви, приносив пожертви, сподіваючись на похвалу від людей, а не на честь Бога. Ти любив схвалення людей більше, ніж про Божу правду. Пам'ятаєш про притчу про п'ятьох нерозумних дів? Вони не були готові, коли прийшов наречений, бо вони приготували свою олію, бо вони не приготували свою олію. Тобто вони не прагнули Божої правди і не шукали справжніх змін. Вони лише влаштували гарне шоу. Коли вони постукали, двері були вже зачиненими, і молодий відповів, що не знає їх. І цього чоловіка потекли сльози рікою, і він запитав, чи є ще для нього надія, чи є ще для нього спасіння. Ангел відповів, це останній суд, більше жодних шансів. Божа праведність свята і справедлива. Цей чоловік прокинувся, плачучи, зрозумів, що це був сон, якому Бог попереджав його, і він повинен покаятися. Він почав шукати Божу істину і очищати своє серце. Він почав справжню подорож покаяння. Брати та сестри, я закликаю вас сьогодні, щоб ми не обманювалися порожньою релігією, тому що Богові важливе наше серце. Так, ми можемо служити, так, ми можемо бути старшими, служити старшим, жертвувати гроші, ми можемо співати, ми можемо використовувати свої дари. Але наше серце може бути далеким. Але Богові важливо саме наше серце. Не стільки, скільки ми служимо, або як ми служимо, а саме наше серце. Можливо, ми недалеко відійшли, можливо, ще десь на іншій вулиці. Бог закликає нас сьогодні, щоб ми переглянули наше серце. Можливо, наше серце охололо, пропав ось той вогонь та перша любов, яку ми мали на початку. Можливо, десь ми пустили і десь пустили ось цю слабинку в наше серце, і, можливо, ми погналися десь за якимись світськими речами. Приходимо роботи тяжко, вже змучені, лягаємо спати, а я почитаю Біблію завтра. Встаємо зранку на роботу чи навчання, в першу чергу телефон відкриваємо або швидко збираємося, біжимо і не знаходимо часу, щоб подякувати Богові за життя, за новий день і попросити про Його допомогу, про благословіння. Можливо, ми не помітили, як ми відійшли, як ми взяли ось це майно, взяли ось ці дари, і так ми в церкві, і так ми служимо, але ми пішли, десь наше серце не в тому місці, наше серце не в батька. Господь, Він прагне наше серце, Він прагне особистих стосунків з нами. Він не є суворим, Він не є поганим батьком, Він не хоче покарати нас, Він не хоче зробити нам зло, заподіяти щось погане. Він хоче наше серце. Він стоїть далеко й виглядає і готовий побігти назустріч, обійняти і сказати: мій син чи моя донька була мертвою, але повернулася. Де наше серце сьогодні, брати та сестри? Де наше серце сьогодні? Чи ми одягнули ось цю маску і перед людьми показуємося такими християнами, показуємося такими праведними? Чи ми слідуємо всяких законів церковних, біблійних, але чи виконуємо ми це в своєму серці? Чи любимо ми свого ближнього, як проповідував Лукас? Чи зненавиділи ми своїх батьків, себе, дружину, дітей ради Господа? Чи зробили ми це сьогодні? Чи, можливо, ми десь пропустили і вже І вже наше серце пішло, і вже наше серце не з Господом. Господь закликає, щоб ми шукали Його, шукали особистих стосунків з Ним. Я закликаю, щоб кожен з нас сьогодні переглянув своє серце. У нас є брати, які можуть допомогти, які можуть помолитися. Я думаю, вони не будуть проти, якщо ми подзвонимо їм в будь-який день і попросимо зустрітися про молитву чи про якусь іншу допомогу духовну. Я закликаю, щоб сьогодні, коли ми поїдемо додому, переглянувши наше серце, ми прийшли в свою таємну кімнату, і ми встали перед Богом, і ми розкаялися перед Ним, і попросили прощення, і попросили подарувати ось цю першу любов, розпалити ось цей вогонь, щоб служити Господу всім серцем і горіти для Нього. Не просто тому, що так треба, не просто тому, що вже так звик, не просто тому, що якщо я перестану служити, якщо я перестану співати або проповідувати, що подумають люди? Ні. Але щоб Бог відродив ось цей вогонь в нашому серці, відродив ось те бажання служити Йому, щоб Бог відродив ось ці відносини, особисті стосунки з Ним. Я закликаю вас, всіх нас, в першу чергу говорю це слово для себе, тому що бувають моменти, коли не помічаєш і вже відійшов кудись, і вже серце кудись не туди, і вже здається, а нащо мені Господь? Вже здається, все так добре, а навіщо Господь? Але Він шукає, Він прагне ось цих особистих стосунків. Брати та сестри, і завтра вже може бути пізно. Ми не знаємо, що сьогодні буде ввечері. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, чи ми прокинемося. Ми не знаємо, чи буде в нас другий шанс. Сьогодні може бути останній шанс, коли ми можемо справді перевірити своє серце і попросити Господа відродити, запалити ось цей вогонь знову, повернути ось ту першу любов і повернути особисті стосунки з Ним. Він чекає, Він стоїть. Тому ми будемо молитися і просити Господа про відродження нашого серця, відновлення нашого серця. Господь просить, щоб ми принесли Йому своє серце, а Він дасть нам нове серце, Він відновить наше серце, якщо воно десь занепало, якщо ми десь відійшли, Він відновить. Якщо, можливо, в когось на серці біль, і ми заховали ось ту біль вже дуже далеко в нашому серці, ми вже не хочемо говорити про ось ту біль. Ми замурували її.
І дуже боляче згадувати ось ту біль чи ось той смуток. Можливо, в когось на серці є таке. Господь, Він там. Він ніколи не залишив ось те серце, Він завжди там. І Він хоче, щоб ми віддали. Так, може бути боляче, коли ми будемо повертатися до Нього, і Він буде очищати нас, відривати від ось того поганого, від цього світського. Так, може бути неприємно, але Він прагне нашого серця. Тому давайте помолимося, брати та сестри. Хто точно знає, що ваше серце з Богом, точно знає, що ваше серце належить Йому і що ви вдома з Ним, моліться за тих, котрі відійшли. Моліться, щоб підтримати. Ті, які, якщо ви розумієте, що ваше серце далеко або воно відходить від Господа, і ви десь не попильнували і пропустили цей момент, моліться, щоб Господь повернув вас до першої любові, щоб Він повернув вас і запалив у вас ось цей вогонь, щоб Він подарував вам особисті стосунки з Ним. Тому давайте будемо молитися.